Вправа 1620 площі трьох граней прямокутного паралепіпеда 120 квадратних сантиметрів, 70 квадратних сантиметрів і 84 квадратні сантиметри. Обчисли площу його поверхні. Ну що ж, пригадуємо, як знайти площу поверхні, оскільки у прямокутного паралепіпеда протилежні грані у нас рівні, то у всього у нас 6 граней, то ми записували з вами таку формулу, щоб знайти площу S це буде 2, що множиться на АВ, це буде площа однієї грані. Додати БЦ, це буде площа іншої грані. І додати АС, Це буде площа г третьої грані. Всі три грані у нас різні, вони мають різні площі. Ну що ж, в нашому випадку потрібно просто зараз записати, що це дорівнює 2, що множиться. А B, грань, нехай у нас дорівнює 120 квадратних сантиметрів. Додати грань BC у нас 70. Додати. І АС у нас 84. І це дорівнює, Це буде 2, що множиться. 120 плюс 70 це буде 190. Давайте запишемо, що це буде 190 плюс 84. І це дорівнює. Переносимо. Це буде 2, що множиться. 190 плюс 84. Це буде 274. Що множиться на 274. І це дорівнює. Ну що ж, 2 помножити на 200 це буде 400, а 74, що множиться на 2, це буде 148. Отже, разом буде. 548. Записуємо, що це буде 548. так, Ми сантим... додавали квадратні сантиметри, то в нас вийдуть квадратні сантиметри. так, Записуємо, що це у нас буде площа поверхні. Площа. Його поверхні. Або площа поверхні. Площа поверхні. Прямокутного паралелепіпеда. Прямокутного. паралелепіпеда. Паралелепіпеда. Є, ну що ж, записуємо відповідь. Обчисли площу його поверхні. Ми обчислили. Записуємо 548 квадратних сантиметрів. Ну що, щось таке завдання на знаходження площі обічної поверхні прямокутного паралепіпеда. На цьому вправу завершено.